Сполучені Штати Америки припинили ділитися з Україною розвідданими, і я хотіла би, мабуть, почати з цього, тому що дійсно ми маємо загублені життя, ми маємо вбитих, ми маємо поранених за цю добу. Дійсно, ситуація у Запоріжжі, я думаю, є красномовним показником того, як і Путін йде до перемир'я, так і про кроки Трампа, який намагається узгодити цей мир. Отже, при цьому ми бачимо і пам'ятаємо, до цього було повідомлення Дональда Трампа, який навіть він дивувався, тому що Путін обстрілює досі Україну. Так? Тобто, от начебто ми про щось домовляємося, а Путін запускає свої ракети, так як же ж воно так буває? Добре, тоді питаємо про логіку. Як так, що Трампа дивує, що Путін продовжує обстрілювати Україну, хоча начебто він дуже прагне до миру, за його словами, але при цьому у нас забирають розвіддані, які допомагають нам берегти життя і допомагають нам боротися з російською агресією. В чому тут логіка Сполучених Штатів Америки, зокрема Трампа і його команди?
Ну, я б на це питання подивився ширше, насправді, тому що, можливо, там військові експерти краще пояснять наслідки таких дій, але це один із елементів, насправді, сценарію, про який ми говорили і в ваших етерах, на вашому каналі, да, ще до того, як Трамп зайшов вдруге в Білий дім. Нагадаю нашим глядачам, перший сценарій – це примушення однієї з сторін. Ну, умовно, якщо Україна не буде погоджуватися, у неї заберуть зброю. Якщо Росія не буде погоджуватися, то введуть санкції і дадуть Україні всю необхідну зброю. Зараз ми є свідками того, що почали з нас, і це для Трампа є зовсім природнім, тому що давайте будемо реалістами. Те, що він говорить зі сльозами на очах про молодих людей з Росії, чомусь здебільшого на першому місці вони знаходяться, потім України, дуже рідко або практично ніколи не згадує жертви серед цивільних. Говорить про те, що він вибрав сторону, яка, ну, країну, яка менше і яка більш залежна від Сполучених Штатів. І тому він зараз намагається використати проти нас всі механізми, які в нього є. Чи призведе це до результату притомного, я не впевнений. Чи призведе до результату, який хоче Трамп, я теж не впевнений. Тому що якщо проаналізувати його діяльність першу каденцію, то в нього дуже було багато таких різких рухів, різких заяв, але якщо подивитися той список, який він обіцяв зробити в першу каденцію, то він майже повністю співпадає з тим, що зараз у нього знов перед очима. Тому я вважаю, що Трамп є заручником своєї мрії в тому плані, або навіть своєї обіцянки, що дуже швидко буде встановлений мир, але ж ми повинні розуміти, що Трамп вбачає миром навіть припинення вогню, а потім хоче перекинути це все на європейські плечі і сказати: дивіться, я ж зупинив війну, да? А далі, а в який спосіб, це неважливо. Будь-які засоби і вами перераховані, і тим, що зброя призупинена, але давайте ж знову ж подивимося без рожевих окулярів. А з моменту його приходу в Білий дім нам від нього, від його адміністрації конкретно щось надійшло, я щось не пам'ятаю. Хоча залишок був досить великий в сумі, це можна було перетворити. Так от, бачимо поки що виконання першого сценарію. Я був прихильником того, що все-таки треба починати з агресора, а не з жертви агресії. Але ми бачимо наступне, що Україна демонструє бажання в особі президента і навіть цей лист, який називає листом Трамп, про те, що ми хочемо миру, ми конструктивно хочемо спілкуватися і ми розуміємо механізми початку встановлення хоча б того ж режиму припинення вогню. А от Росія, навпаки, показує всіляко, що вона не хоче нічого змінювати в своїй позиції. І отут позиція Трампа виглядає слабкою. Чому? Тому що Путін бачить, що він ні на йоту не відступає, продовжує гнути свою лінію, а Трамп іде на поступки. Питання НАТО знімає, Україну тисне. Чому Путіну змінювати свою позицію? І я дуже сподіваюся, що Трамп врешті-решт зніме свої, там які в нього окуляри, і побачить, що його Росія просто принижує перед усім світом. Я не хочу казати, що сам Трамп принижує Америку зараз, це хай американці вирішують, але зараз Сполучені Штати точно не виглядають слабкими, сильними, примушуючи Україну в такий спосіб до припинення вогню. Тому тут навіть до перемовин про припинення вогню в такий жорсткий спосіб. Я вважаю, що це недалекоглядна політика, але вона повністю відповідає світогляду Трампа, його команди. Вони вважають, як і Путін, що велика держава може примушувати меншу, слабшу і за її рахунок вирішувати якісь глобальні питання. Я думаю, що і в цей раз у Трампа не вийде.
Сюди ж ветування Сполученими Штатами протидії тіньовому флоту. Це в інтересах Дональда Трампа чи це загравання з Російською Федерацією? І знову ж таки чергова поступка диктатору Путіну.
Ну, розумієте, я знову ж повторюю свою тезу. Якщо перемовини ще не почалися, а вже йдуть поступки, то хто тут сильний? Якщо йому подобається фізично, там, чи не знаю, чи ментально Путін, ну, це велика проблема, в першу чергу, для Сполучених Штатів, для Трампа, тому що історія показує, що коли Сполучені Штати рятують Російську Федерацію, далеко ходити не треба, я думаю, всі пам'ятають ножки Буша, коли вони здихали, вибачте за вираз, а їх підгодували, і вони виросли в такого монстра. Тепер знов протягують руку не тій державі, яка обстоює спільні цінності. Хоча які цінності зараз, якщо подивитися на те, що відбувається в Сполучених Штатах? Я завжди кажу, там не цінності, там ціна. І це зовсім інші слова. Тому, ну, Росія завжди кидала Сполучені Штати. От завжди вона їх кидала, і в цей раз точно так же кине, але це вже історія більш кривава буде, ніж це було раніше.
Власне, ще коментар Джей Ді Венса сколихнув соцмережу, тому що, я думаю, ви бачили, він пожалівся, що коли він гуляв зі своєю трирічною донькою, група протестувальників їх налякала, крикнула «Слава Україні!», переслідувала їх, кричала, і через це донька стала тривожною і наляканою. Я ніколи не побажаю жодній дитині у світі бути тривожною чи наляканою, але в порівнянні з тим, що відбувається з українськими дітьми, 10-річна дитина на Донеччині, так, у Добропіллі постраждала. 15-річний підліток, так, у Запоріжжі, якщо не помиляюсь. Ну, тобто, порівняння це навіть нікуди не йде. Це дійсно нерозуміння того, що відбувається в Україні з боку Джей Ді Венса, так, і от інших представників команди Трампа. Чи це небажання відкрити очі і побачити, і зрозуміти, що, ну, власне, зараз тут відбувається просто геноцид українського народу. Тож, і ще тут, знаєте, ці гасла «Слава Україні», ну, нащо їх сюди приплітати?
Ну, тому що у Ді Венса я не знаю чому. Я допускаю, знаєте, от ми коли говоримо, що російська пропаганда, вона там активна, пасивна, вона ефективна. Чому? Тому що вона, я впевнений в тому, що Ді Венс впевнений в тому, що це його думки. А російська пропаганда працює з цільовими аудиторіями через, не прямо заходячи в бульбашки інформаційні, через людей, яким довіряється бульбашка. І найстрашніша пропаганда, яку тобі нав'язали так, що ти вважаєш, що це твоя думка. І от у Ді Венса, у Трампа молодшого, у Маска, у них люта ненависть до українців. Вона на такому ж рівні, як у росіян насправді. Ну, може, трошки менше, більше, але вона є. І вона є ірраціональною, тому що жоден з них в Україні не був, наскільки я пам'ятаю. І навіть близько не був. І навіть не уявляє, що відбувається. Причому тут оці всі посили до суспільства. Бачите, мою дитину налякали.
А про інших дітей ти не думаєш, ти думаєш, що тільки твої діти є, а інших дітей можуть бути, можуть не бути. Да? І от це ж питання часу, коли зіткнуться з реальними проблемами. У Сполучених Штатах завжди дуже цікава гра. Вони сидять в своєму будиночку за океаном і розповідають всім, що, ну, на певних історичних моментах, що треба, щоб був мир, щоб припинилася війна, щоб не гинули люди. А потім стосовно Сполучених Штатів здійснюється якась потужна атака, і вони забувають про це. Вони зразу вступають в війну, вони воюють і непогано воюють, і розуміють далі логіку війни. І Черчилль про це неодноразово казав, що американці можуть пройти всі можливі варіанти, а потім зробити правильний. Так я думаю, що адміністрація Трампа має цей шлях пройти врешті-решт, тому що вони зараз живуть в світі розових поні і красивих ілюзій, і вивчають все, що за межами Сполучених Штатів, добре, якщо по Вікіпедії, а не по сторіс. І тому у них
А частіше по сторіс, і те, що ми бачили. Ось до слова до цієї теми, пане Олеже, перепрошую, що перерву. Сергій Стерненко виклав фото загиблої дівчинки і написав, що подивіться, що ви підтримуєте своїми діями, ви допомагаєте вбивати дітей, і ваші дії призведуть ще до більших жертв. Ну, я не можу показати це фото через цензуру, так нас дивляться різні категорії людей, але ну на це боляче дивитися, дійсно.
Знаєте, я от теж сам собі протирічу, я переконався, прочитаючи там багато матеріалів про Ді Венса і про Трампа, і про його отприсків, да, у них відсутня емпатія. Їм фотографія нашої загиблої дівчинки, вона їх не сколихне в них нічого. От свої діти – це так, да? І тому з ними треба по-іншому спілкуватися, мабуть, апелювати не до того, що там у нас спільні цінності або ще щось. Підходити якось прагматично, тому що я розумію, що із колегами досить багато на цю тему дискутую, що не зайде зовсім, слова зовсім з великої літери, обговорення цінностей, там, демократії, людського життя, там, життя цивільних і так далі. Воно не зайде. Треба якось прагматично з ними спілкуватися, цинічно, на їх мові, тому що нам їх підтримка потрібна, яка б вона не була і скільки б вона не була, її треба видирати, тому що у нас, я вже неодноразово казав, от є три гравця умовно, да? Це Російська Федерація, Сполучені Штати і, звісно, ми. Що буде в результаті того, якщо не вдасться Трампу, наприклад, щось зробити? Да нічого не буде, він перекинеться на якусь іншу країну, почне якусь маленьку побєдобєсну війну, <laughs> як Путін, да?
Будувати Лас-Вегас у Газі почне, так, там фонтани зводити.
Все, ну втратить він в рейтинзі там 20-30%, потім дожене. Що станеться з Росією, якщо вона програє? Вона залишиться в своїх межах, вона буде готуватися до наступної війни. Що буде з нами, якщо ми програємо? Нас не буде. І тому у нас немає вибору, ми маємо використовувати, як Трамп. Путін почав руйнувати світовий порядок, Трамп його доламує, тому немає більше принципів, немає більше моралі і немає ніяких друзів, є тільки партнери. Нема союзників, тому що у Путіна союзники є. Вони з ним воюють разом проти нас. А у нас союзників немає. У нас є партнери і не більше. І тому ці всі наші ілюзії про те, що Трамп прийде, порядок наведе, або там ще щось, це все маємо залишитися в минулому. Те, що нам зручно, те, що нам необхідно, цинічно, брехливо, як завгодно. Зараз правил немає, ми маємо видирати те, що нам допоможе вижити. І тут уже не треба думати про якісь моральні якісь або цінностні моменти. Ні, на війні як на війні, тут треба просто вижити, а далі вже побачимо, з ким дружить, як дружить, будуть вони великими або велетенськими, чи не будуть. Це питання вже інше і проблеми їхні.
От, власне, про партнерів президент Зеленський анонсував велику кількість зустрічей найближчим часом. Зокрема, говорив про Саудівську Аравію. Який план на той візит?
Ви знаєте, цей візит, якщо брати президента, то, наскільки я знаю, в нього з високопосадовцями Саудівської Аравії досить непогані стосунки. Я можу припустити, що це буде один із елементів, там може бути, це гуманітарний, тому що в плані, який озвучував Зеленський для того, щоб припинити вогонь, це обмін всіх на всіх. Можливо, я припускаю зараз, можливо, знову ж таки через Саудівську Аравію це питання буде вентилюватися, тому що і Катар, і Саудівська Аравія вже були в позитивному кейсі стосовно повернення дітей, викрадених Російською недофедерацією, і військовополонених. Можливо, це економічні моменти, тому що насправді Саудівська Аравія, вона ж розуміє, що, наприклад, із-за цієї війни вона, скоріше за все, ну, якщо не потерпає, то відчуває певний дискомфорт в плані постачання того ж українського збіжжя. А от той кейс, який ви окремите з Саудівського, це те, що команда нашого президента і команда Трампа будуть теж проводити перемовини. І там є два моменти для мене. Один, звісно, він тригерить, як і кожного українця, тому що класичної дипломатії там точно не буде.
Там буде щось нове, але по градусу нижче, ніж в овальному кабінеті. Проте є два позитивних моменти. По-перше, це те, що Сполучені Штати врешті-решт зрозуміли, що не тільки з Росією треба говорити в цій ситуації, але й з Україною. Це немало, тому що вони ще тиждень тому вважали, що це необхідно. Вони порішають, а потім викличуть на ковер українського президента, розкажуть йому, що робити, куди бігти і що здавати. Ні, це не спрацювало, тому зараз буде діалог. Другий момент, він, знаєте, такий чорно-білий. Впевнений в цьому, я і не впевнений, але на такому рівні можна донести свою позицію. Вона, я впевнений, вона буде не публічною, тому там можна і кричати, і кидати один в одного склянками, виливати на голову воду, це все може бути. Але цього ніхто не буде бачити, на виході будуть короткі якісь слова, якщо щось вийде або не вийде. Да? Але там можна спробувати донести своє бачення мирного процесу, тому що в овальному кабінеті там слухав Трамп, слухав Трампа. І Венс слухав Трампа, і всі мали слухати Трампа, і тому нічого не вийшло. В цьому кейсі не буде Трампа. Буде досить цікавий момент, який показав, як на мене, що Келлог фактично йде з поля бою стосовно України. Да? Його не буде, якщо не розумію, в делегації. Буде представник, прізвище його забув, вибачте, який опікувався близькосхідним моментом, да? І є дуже близькою людиною до Трампа. Це дуже непростий переговірник, але і у нас делегація досить непогана, і тому я сподіваюся, що як мінімум нас почують або хоча б будуть слухати, чого не було в овальному кабінеті.
Вже є розуміння взагалі, я думаю, що ви мали на увазі Стівена Віткофа, який може увійти в цю делегацію. Чи є вже розуміння, хто буде представляти США? Бо нам відомо, що з українського боку буде Єрмак, Сибіга, буде глава Міністерства оборони Рустем Умєров, та також мала бути міністерка економіки Юлія Свириденко. Однак і також заступник Єрмака Павло Паліса. Тож українську делегацію ми знаємо. Чи знаємо ми вже, хто буде з боку Сполучених Штатів Америки? Ну і про предмет розмови зараз зазначається, що основною темою стане все ж таки угода про корисні копалини і відносини з американською стороною, власне, після тієї самої зустрічі з Дональдом Трампом.
Якщо я не помиляюся, в американську сторону буде представляти практично такий же самий склад, як з Російською Федерацією. От ну от по прізвищам не назву, але точно вони будуть в такому складі, як були з Російської Федерації. Це, в принципі, непогано. У нас дуже важливо, що є військова компонента в переговірниках. Тому ті люди, які розуміють ця на військовому питанні. Тому я б дуже хотів би, щоб це теж був один із елементів, тому що якщо припиняти вогонь, то є технологія, а цю технологію знають військові. Забудовники, вибачте, вони не знають, як припиняти вогонь на лінії фронту. Вони знають, як припиняти вогонь у будівлі, яку вони будують і не добудували, і все. Тому наша команда досить непогана. Звісно, що ця угода, вона, як на мене, це взагалі такий привід для спілкування насправді. А нам головне не зробити так, щоб угоду була заради угоди. Тому що якщо Сполучені Штати починають її ув'язувати з якимись іншими компонентами, да, то ми теж маємо ув'язувати, наприклад, з тим, щоб знята була заборона на постачання нам зброї. Нічого страшного, як на мене, вже в такій ситуації, якщо ми не підпишемо чергове, не погодимося підписувати цю угоду, якщо нас не будуть влаштовувати умови. Нічого страшного в цьому немає. Тому що гарно вже не буде, буде ще багато конфліктних ситуацій. Чим ближче до мирного процесу, миротворчого або там хоча б припинення вогню, тим більше у нас буде до гострих кутів. Цього не варто боятися. Єдине, що я, як на мою думку, не варто педалювати питання зустрічі перших осіб. Не варто на нинішньому етапі. Треба працювати оцими групами. Там допустимі конфлікти, там допустимі паузи, там допустимі заперечення. Вони не б'ють по особистості Трампа. Це дуже важливо. А от дивіться, якщо ми подивимося попередню зустріч цієї ж команди американської з російською, вони ж вийшли ні з чим. Вони вийшли ні з чим і сиділи з потупленими очима і повторювали мантру, що Трамп найкращий президент, Трамп той, що може зупинити війну, Трамп він месія. Да? Більше вони нічого фактично не сказали. Тому там успіху не було і не було потім ніяких санкцій стосовно Російської Федерації. Тому ми маємо розуміти, що в такому форматі ми можемо говорити максимально чесно і максимально обстоювати свої інтереси. А от на зустрічі великій зустрічі, там, на превеликий жаль, такого у нас плюсу немає. Тому будемо сподіватися, що ми зможемо знову ж таки, бути почутими.
Я ще нагадаю нашим глядачам, що Лавров і Ушаков заходили разом з Дмитрієвим на цю зустріч доволі усміхненими і налаштованими дуже оптимістично зі Сполученими Штатами Америки, а вийшли зі словами, що зустріч пройшла непогано, позитивно. Обговорення були непоганими. Це не більше, насправді. Ну і так, з того, що ми бачили, то сторони домовилися домовлятися, так, а далі пішли вже якісь суто економічні пропозиції, знову ж таки, від Російської Федерації Дональду Трампу. Путін пропонував Арктику, пропонував свої рідкісноземельні матеріали, метали. Потім виявилось, що він цього не пропонував, зі слів Піскова, ну там далі по класиці. А пане Олеже, ще одна тема, яку хочу встигнути з вами сьогодні обговорити, це зміна політичного устрою в Німеччині, ну, певним чином. Це коаліція Мерца та Шольца. Що це змінить для Німеччини, їх об'єднання таким чином, і що це змінить для підтримки України?
Для Німеччини це те, що вона має себе відчути тією державою, яка відповідає за долю Європи, і це звучить від Мерца досить однозначно. І те, що він усвідомлює, що Сполучені Штати йдуть з Європи, да, або знаходяться на шляху від неї, це теж очевидно. Мерц – це той політик, який обіцяв, насправді, він теж експлуатував 24 години. Мабуть, вже глядачі забули, але я просто для себе занотував свого часу. Він казав, що він звернеться до Росії, щоб вона там зробила певні кроки, і якщо вона не зробить, то він передасть нам Тауруси. Ну, зрозуміло, що це було сказано в передчас виборів, і 24 години нічого не вартують, навіть коли це говорить президент Сполучених Штатів. Тому я сподіваюся, що все-таки Німеччина стане на військові рейки, і вона політикум це артикулює, що нам будуть надані ті ракети, які обіцяв Мерц, коли був кандидатом. Я знаю прекрасно, що це дуже непросто зробити йому буде чисто по процедурі, тому що Шольц, дай Бог йому здоров'я, він не замовляв у військових або виробників зброї виготовляти такі ракети, тому що в Німеччині такі ракети виготовляються тільки за державним замовленням. Вони не можуть поза ним випускатися, тому що це порушення законодавства. І якщо нам щось віддати, то треба, щоб на це місце лягла така ж сама кількість нововироблених ракет. Тому це не просто, але я думаю, що він це зробить. Якщо глобально подивитися, то Німеччина і Франція в Євросоюзі, маю на увазі, вони можуть взяти на себе роль дорослих. Тому що в іншому випадку історія буде розвиватися так, як вона свого часу розвивалася, коли годували Гітлера іншими державами. Тому я дуже сподіваюся, що німецький кейс – це ті вибори, які нас не підірвуть, а зроблять нас сильніше.
Власне, дуже приємно було слухати промову Еммануеля Макрона, який дійсно артикулював, що Росія – це агресор, що те, що відбувається в Україні, це повномасштабна війна, кривава, тощо, тощо. І він багато висловив думок про те, що Європі дійсно треба мобілізуватися, консолідуватися. Мені цікаво, чи не викличе насправді ось така риторика Макрона його непорозуміння із Трампом, враховуючи те, як ми обговорили раніше, вище з вами його психотип, так, і ті реакції, на які він здатен, як ми вже побачили.
Ви знаєте, Макрон, він дуже такий досвідчений політик, який, до речі, він теж заперечував в овальному кабінеті, коли, м'яко кажучи, президент Сполучених Штатів викривляв цифри і події. Тому Макрон на своєму полі говорить так, як має говорити. І для Трампа він демонструє, ну ти ж просив мене взяти на себе відповідальність. От я беру на себе відповідальність і скільки можу її віднести. Але єдине, що мене не тішить, що тільки через майже 11 років війни і повномасштабної більше ніж 3, в Європі почали лунати чіткі, скажімо так, дефініції і заклик до чітких дій. Але до цього ми дуже гарно пам'ятаємо, як той же Макрон по ночам говорив з Путіним, їздив до нього, сидів там далеко-далеко за столом і вважав, що можна домовитися. Тепер, я думаю, варто вже менше говорити, а конкретно діяти, не боячись ні Трампа, ні Путіна. Тому що парадоксально відбулося, що Франція, Німеччина і вся Європа, да, менше боялася Путіна, ніж Трампа. А от Трампа вони злякалися дійсно серйозно і почали реагувати дуже швидко. Отак би вони діяли, коли виникла реальна загроза для України і для Європи з боку Путіна.
Не можу з вами не погодитися, пане Олеже, дякую за вашу думку і дякую за ту аналітику, якою поділилися. Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика», з нами був на прямому зв'язку.